Я вирішила розпочати влогмас. Друзі, ви взагалі знаєте, що таке влогмас? Sorry, поїхали ви в мене трошки. Доброго ранку. Сьогодні перше грудня і я вирішила розпочати влогмас. сьома тридцять ми починаємо збиратися до школи. Зараз буду будити Аліску. Це у мене тут барикади від букашки, щоб він наверх не залазив. Аліска, доброго ранку. Ти коли тут перебігла до мене у ліжко, а? Пора прокидатися, пора до школи.
Календар. Шукай хрестики, нолики, але спочатку їх знайди. Да.
Тобі треба хрестики-нолики знайти. Тільки не спустилися вниз, треба ще раз підніматися наверх, так? Куди? Аліска снідає вже, а я збираю їй ланчбокс, бо вже пора в школу. Сьогодні вони їдуть в якусь там, на якусь екскурсію. Кажу, зараз що тут кладу. Сендвічі, бублики, йогурт, сік, серветки, бананчик і пару цукерок ще покладу. Тому що ми вже вийшли на зупинку, знову так піднасипала сніжку. Ну, хтось там ви собачки. Давай, Аліска, трошки швидше, бо ми, як завжди. Написано, що мінус двадцять. Але дивно, коли виходиш з дому, так не відчуваєш, що дуже холодно. Правда ж, Аліс?
Угу.
У, хто це там такий? Але вже на зворотньому шляху, коли я повертаюсь додому, я точно знаю, що морозяка такий конкретний, бо обличчя болить, губи болять, все підморозить. Так. Боже, замоталася. Сніжна людина. Аліс, так а куди у вас сьогодні екскурсія?
Что?
Куди сьогодні ви їдете? Куди екскурсія?
На экскурсию.
А куди екскурсія?
Я не знаю.
<laughs> Я теж не знаю. Такі ми з нею туристи. Треба хоч прочитати емейл. Аліска, гарного дня тобі. Bye-bye! Дивно, але я справді сьогодні не відчуваю так, щоб морозяку капець-капець, як там вчора було. Більш-менш нормально. Зараз ще пару хвилин добіжу додому і треба буде збиратись на роботу. Коротше кажучи, у Алісі завдання сьогодні пограти в хрестики-нолики, от такого Санту знайшла. А ти що? Собака? Привіт!
Ну що, ранкова тиквочка перетворилась на більш-менш карету чи на такого продавця меблів. Друзі, ви взагалі знаєте, що таке влогмас? От я вирішила його зробити, це наче як адвент-календар, але у форматі відео. Тобто, sorry, поїхали ви в мене трошки. Коротше, це наче адвент-календар, коли ви рахуєте дні до Різдва, зазвичай до двадцять п'ятого грудня. І просто робите такий невеличкий щоденник, що ви робите у цей передноворічний, передріздвяний час. Я вирішила спробувати зробити такі невеличкі відео, влоги на протязі цього місяця. Сподіваюсь, вам буде цікаво дивитися, що ми тут робимо. Якщо так, не забувайте знову поставити лайки і підписатись на мій канал, бо таким чином ми з вами зможемо бачитись частіше. Так, у Аліски сьогодні якась там поїздка, а у них це називається Field Trip, перша в цьому році, але я навіть не знаю, якщо чесно, куди вони поїхали, ввечері запитаємо. Сьогодні перше грудня, і як зазвичай ми першого числа нового місяця робимо план на наступний місяць. Я свій план у листопаді виконала, тому зараз буду придумувати, що ж собі поставити на грудень. Дивіться, у нас там поряд з роботою на лижах катаються, і це так роблять сніг. Вон там підйомники працюють і пушки. Хтось працює, хтось на лижах. Так і живемо. Тож сьогодні доволі прохолодно, я думаю, що в нас не буде дуже багато людей сьогодні в магазині. Хотіла з вами трошки побовтати. Розкажіть, будь ласка, чи ви робите адвент-календарі своїм діткам? Ми от сьогодні розпочали нашу передноворічну пригоду. Я дуже сумую за нашим календариком, який в нас в Україні був. Але викручуємось тим, що є. І, слава Богу, традиції з адвент-календарями тут в Канаді дуже розвинені, і наша бабуся швиденько знайшла для нас календарик. Ще одна гарна новина, тут він всього на двадцять чотири дні, тому мені буде трошки легше. Алісія дуже excited, вона дуже чекала. Я сама, якщо чесно, вже так трохи надихаюсь цим новорічним настроєм. Хочеться знайти якусь ялиночку для нас, для нашого дому. О, там, здається, хтось чистить сніг. Пішли подивимось. Дуйкою чистить сніг у нас під магазином.
А ось, до речі, і ялиночка, яку я нарядила. шість сорок два вечора, і я тільки що з'їла свій обід. Ланч. Працювала. Продала трошечки, може, зараз вам покажу, що, якщо цікаво. Це кольори, які мої клієнти обрали для стільців, це для дивану і для іншого дивану. Це стілець, який вони називають recliner. Тут ми маємо такі кнопочки. І ця штука теж рухається. Можна знайти зручне положення для голови та шиї. Ну що, час вже валити з роботи, їдемо за Аліскою на гімнастику. Боже, з занять виходимо останні, тому що ця дівчинка що? Одягається, боже, принцеса. Півгодини.
Аліса.
Мінус двадцять два. Так, дивіться.
Холодина.
Ми вдома. Час вечеряти. Аліска, смачного.
Спасибо.
Дякую. Ти, ти забула?
Дякую.
Да?
Дякую, дякую.
Я намагаюся готувати щось звичне. Ну, сьогодні у нас тушена телятина і спагетті, якісь там котлетки, зазвичай щось таке, що ми вдома їмо. Алісія, ну що, ти виконала завдання з календарику? Пограла в хрестики-нолик сьогодні? Так, і хто виграв?
Я.
О, та ти що? Круто! Ну що, мама повернулася з роботи. Купа немитого посуду, і, як зазвичай, багатецька справ, а всього лише дев'ята година вечора. Нічого дивного, правда? Хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця, особливо тим, хто зараз в Україні, я знаю вас у багатьох перебої з електроенергією. Якщо ви цей безцінний час витратили на перегляд мого влогу, я вам безмежно дякую і сподіваюсь, що ви у безпеці. Відносній. Я знаю, зараз немає ніде сто відсотків безпечне місце, але, друзі, а пока. І, напевно, побачимось завтра.